Привіт, друзі! Хороша новина! Візи будуть видаватися онлайн. Не потрібно тепер буде їздити в консульства, чекати місяці на подачу і так далі. І все це тому, що Європарламент схвалив угоду про цифровізацію шенгенських віз. І тепер її можна буде отримати онлайн. Це вже є передостаннім кроком для того, щоб документ став законодавчим актом. З введенням нововведень заяви на візу до Шенгенської зони, а також до держав-членів ЄС, які не входять до Шенгенської зони, повинні оцифровуватися. В результаті цифровізації ви зможете подати заяви на візу онлайн через спеціальну платформу. Візову ж наклейку в паспорті замінять на цифровий двовимірний штрих-код із криптографічним підписом. Це знизить ризики у питанні безпеки, пов'язані з підробленими та вкраденими візовими наклейками, заявили раніше в Європейській Раді. Законодавці ЄС зазначають, що процес отримання віз стане не тільки безпечнішим, але швидшим і дешевшим. За прогнозом експертів, система запрацює до 1 грудня 2026 року. Друзі, ну ви самі розумієте, що це лише початок. Спочатку шенген-візи онлайн, а незабаром робочі візи, карти побиту, а може і громадянство без присутності. Як на мене, це дуже хороша ідея. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях свою думку, а також тиснемо вподобайку та підписуємось, тому що ваша активність – це наша найбільша мотивація. Перша віза – твій надійний роботодавець за кордоном.